Добрий вечір, Олександр. Моє посвідчення. Дякую. А я закінчився. — Українська компанія Робочий день закінчився. Серзіна є. У вас є ручка з собою? Значить, будь ласка, це моя довірність на представництво інтересів. Це мій паспорт. На підставі даної довіреності Тетяна Геральдівна може прийняти установку відкриття виконавчого полаження, що і робиться. За вашу участь. Дякую. Ну да. поспешайте, будь ласка. Ну не торопитесь сопротивление всему свое время. Ничего. Значить, на виконання судового рішення Немирівського районного суду Вінницької області від 29 червня 2011 року за номером 2701 2011 Значить, власником дочірнього підприємства відійдіть, будь ласка. Давайте так, шановні міліції, проберіть посторонні звісно. Хорошо, представники компанії лишаються, заберіть. Е, ви не учасники виконавчого Ви не учасники виконавчого процесу. Сьогодні на даний момент вона ну, може... — Сьогодні на даний момент вона відмовилася підписувати цей наказ. А вона не, вона відмовила. не відмовилася. Вона відмовилася. В своєму робочому кабінеті я підпишу цей наказ. Просимо своєму Просимо дати, дати доступ до робочого кабінету. кабінету. Значить, е, будь ласка, тоді всі відійдіть туди. Алло. Хто ви так? Так. туди? — Так. Чи все останнє ми з вами проводимо в понеділок, не пізніше, 9 години ранку. Ми будемо у вас. Тобто я так розумію, що е, доступ до робочого місця, до робочої робочої місця не... ви не надаєте. Ні. Чому? Тому що на наступний день відкликана Луся Васа Гезмундівна власником з посади генерального директора для подальшого вирішення і перебування на, даній, на, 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 на даному підприємстві. на підставі рішення, е, я Тепер секундочку. Mm -hmm. Постанова про відкриття виконавчого провадження вам вручена 1 липня 2011 року. Так. А потім на роботі. Поновлена 29-го, -30 30-го відкликана. Сьогодні вам сьогодні влучена постанову про відкриття виправчування. Да. І про що це говорить? Це говорить про невиконання рішення суду. Це ні про що не говорить.

Да, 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 нарушили на ситуации. Суди за голову. За голову руки. За руки. Что, там? Руки держи. Руки развась кожу.

vojda pesa dajva mashinu ne zhuruyvaj pesilovoj pesily vse pesilishniye na ponimaj akuratno pidelaj da vot vot chto kuda test no chto u nego primenyayut test esli by ne nashel presul takoj vot Ja, zi zi. Zimi. Vone bus pokoynuyu stoyanka. Komanda. Ja smogu dim. А чому не пускають директора? Чому міліція не пускає? директора. І З охорони з охорони. Директор. Директор. Як ти не пускає? Давай пусть заходить з дивець. Так його ж не пускаєш, не пускає. Так директора не пускайте з дивець. Без охорони директор не піде. Без охорони директор не піде. без охорони?! не піде.

Вот ей еще такие препятствия. А по-хорошему Сейчас... нельзя было? Ну, по-хорошему вы же видите, не получается. Выпускают корреспондентов. Никого не пускал. Корреспондентов не пускают. Сколько человек ранено? Сколько ранено, очень трудно сказать. Все в крови и в стекле. Врач оказывает помощь. Раненые сотрудники охраны предприятия, раненые сотрудники милиции, которые защищали нас от атаки. Але Сікізмунда сотрудники міліції підняли на третій етаж. провели. що вони делают зараз, я не знаю. Значить, було шість пострадавших, два доставлені в травматологическое травматологічне відділення різаними ранами обеих бідір. Один глубокая рана з повреженням сукожилії правой, правой припечі. В якому вони стані? Стан зараз займається він операційний. Ну, в лікарні. Да, в нашій Німіровській лікарні. Там є хірург, травматолог займається, там саме один один кабінеті, там є сторонне тіло, коліно сулов, підозра, а то садяни, рани, то ми тих не забирали, тільки обробили і все. Мої прізвище Кіпіш Віктор Зінович, член ради директорів Немірвих холдингу. Сьогодні 1 липня, на заводі в Німірові. Сталась прикра подія за допомогою, за допомогою осіб, які були одягнені в форму без опознавальних знаків, були розбиті двері, виламані двері і всередину намагались проникнути. Група усіх в бронежилетах, в шоломах з щитами, з дубінками. І вони виламали двері, розбили скло і проникли всередину. Хто ці люди, невідомо. Як заявляє Глус Олександр Степанович, це його особиста охорона. Безпосередньо можете звертатися в піар-департамент, тоді вам дадуть всю інформацію. Гарячі ж Олекс... новини, гаряча За... інформація. Я розумію, індепартам... зараз Олександр Степанович Добре, не буде доводити. Нікуди не <клес> Суду ви по ні. ні? Чому процесуальні е, дії ще не завершені, а, а це залежить від боржника.